Ямаха віників не в'яже. Друзі, всім доброго ранку. Ну, 10:56, як завжди. Ми видвигаємо в обідішнє время на риболовлю, тому що до обіду там певна робота була. Ми її справилися з нею і потім поїхали шукати нові цікаві перспективні точки. Зараз досить великий вітер. Це ви можете побачити по очерету. Це він, можна сказати, тут ми у впадинки. Одним словом, на Дніпро ми не вийдемо із-за вітра і із-за того, що не працюють спутники. Тому ми в таких очеретах зараз в ехолот будемо шукати карася. І, можливо, нам з вами вдасться його знайти і відрибалити. Не знаю, що з цього вийде. Як завжди, два якоря, сумочка 55 літрів, яка в себе все вміщає, сумочка для риби та боковий кивок. Кивок рулить. Їдемо, друзі, їдемо шукати. А той, хто шукає, той знайде. Нам би знайти якогось пеньочка, якогось корчика. Камера підводна у нас є. Риба починає збиватись, тому глибина, я думаю, буде 3-6 метрів. Тире. Щось будемо пробувати знайти.
Ага, я вже бачу, де наша позиція, того, що вся вода в бульках. Ох, мені кажеться, там і рибалка буде. Якщо то риба. Да, друзі, це риба. <laughs> Це риба, друзі. Потрібно знайти тільки якийсь цікавий бугорок. Йоперний театр. Зараз знайдемо вигідну позицію і паркуємося. Так, знайшов якісь камінчики. Зараз ми на них спробуємо вийти. Кидаємо якорь. Опа! Так, єсть. Тепереч підтягуємося. Розпаковка. Друзі, сумочка на 55 літрів. Сюди в мене вміщається все, що необхідно для бокового кивка. Відеокамера, піддупник. Бережіть свою п'яту точку. Удочка з боковим кивком, краща в світі. Все, що кінематографії стосовно. О, підводна відеокамера. Відро. Прикормка, карась макуха. Ми зараз так розкидаємо вокруг бугра. Все, що ми насвітили. Краща мотильниця в світі. Якщо берете, беріть одинарну велику. Рекомендую. І бутерброд. Все. Зараз світимо камерою і знаходимо найперспективнішу точку. Карасики. Фу-фу-фу. Ще й прилічна стойка. Клас. Ми знаходимося під бугром. Ми навіть, друзі, на бугор не вийшли. Зараз спробуємо звідси, а далі буде видно. Ах, і аромат божественний. Карась макуха. Ми ось так. Сюди, сюди.
Закормилися вкруг лодки. Воно все так розсипається, класно буде давати аромат, і карасик тут буде крутитись. Ну і ми, відповідно, також трошки піднімемося вверх, ще закормимо, піднімемося вверх, ще закормимо і будемо переставлятись вверх-вниз. Тому що карась тут є, друзі. Вудочка з боковим кивком, кращим кивком по версії WBO. Зимовий кивок 15 см, мормишулька номер 10 з минулої рибалки, вудочка 70 см та куркова катушка. Наш мотиль сюди, наші перчаточки. До речі, з усіх літо закінчилось, я дуже багато носив джерсиків. З усіх джерсі, які я носив, овнеровські джерси. Я навіть на рибалку її ні разу не вдягав. Все літо проходив то в магазині, то по роботі. Так, мотиль. Мормишка номер 10, леска 0,18 мм. Чому 0,18? Зараз карась, ну, йому зараз по барабану. Він зараз активний, бігає, шукає. Це вже зимою будемо уменшатись. Плюс до того може бути сазанчик. Тому що зараз риба збивається в кучу. І що ми довго не сусолились, а на арапа тягнули нашу рибку. Ну, не зовсім на арапа. Бачите, велика мотильниця, кинули мотиль, як на хірургічний стіл. І поїхали. Ну що ж, друзі, у нас все готово. Опускаємо нашу мормишонку. Як хорошо, всюди вітер, а ми з вами тут як за пазухою. Ну давай. Опа! Друзі, перший клієнт. Ай, кайфу. О, хорош карась. Хорошенький. Диви, який кабан. Ах, ти ж. Опа. <laughs> Сюди його. Диви, який кабан. Кайф. Взяв в руку, маєш вещь. А? В ротика все чітко. Підійшов на корм. Ай-яй-яй-яй.
У нас тут, я опускав камеру, аномалій, друзі, нема. БУГОР. І по бугру вони собі тиняються. Отакі кабани. Тут грам 500-600 мінімум. Піднадінем свіжого мотилька. Ай, хорошо, які карасі, ви бачили? Одна насолода. Що тягнути? Що їсти? Опускаємо кивок. На тій самій глибині ми лишились. Ну, тут вітер не сильний, я гарненько розтягнувся. Опа! Тільки <laughs> кайф. Тільки почав піднімати, я хотів зіграти, друзі. І сюди. Де який кабан. Це трішки менший, але... Ой. Стой, стой, стой. У мене ж леска 0,18, я забув. Два підкидика, бух на дно. Мормишка у вас має знаходитись на дні. Уважно дивимося на кивок. Карась — це такий штришок, що він або придавлює донизу, або придавлює донизу і починає піднімати догори. Опа! От вам наглядний приклад. Вниз, вниз і догори. Дивіться, який гарненький. Ох, карась. Кабаненко. От, друзі, за такими емоціями ми з вами і приходимо на рибалку. З'явилися вже мотилі, тому не бачу смисла рибалити на черв'яки з опаришами, хоча я думаю, що також він буде клювати, але на мотилі набагато ефективніше. Опа! Бачили, як гарненько виложив? Ай, красунчик. Бойкий. Кайфова рибалка, друзі, рекомендую всім відчути цю тему. Який гарний. Диви. Оце карасяка. Опа! <laughs> Глянь. 400 грам, пів кіла.
Оп. Заходим. Так. Опа. Ну, особо тут. А, камінчик, є грудка. Але особо тут, я б не сказав, що багато карася. Ну, ходить, ходить. Клас. Можна буде пересісти, а взагалі глянути, що з цього боку. Тому що лодка ж то велика. Взяв підсаку, коротенька, прорезинена, друзі, взяв її на лодку. Її нам більш як досталь, як на судака, так і на карася, так і на коробчука, так і на щучку. Дуже класно. Мало місця займає. І все, що потрібно. Ух ти! Відразу! Тільки, тільки положив. Представляєте? Яка козирня точка. Наче і карася небагато. Так, ну це малий. Ну як малий? 300 грам. Кайф. Точечка почала працювати. Так, дивіться, по мармишках. Мармишкою рибалю я 10 номера літня тема. Єсть 10 номера зимня тема. Є 12 номера. Зараз карась бойкий. Його можна навіть восьмеркою ловити. Бачите, який він пацанюра. А от уже як зима прийде, там вже будемо переходити. Червоненькі, тоненькі, оснасточка ювелірна. Ну, одним словом, будемо його виманювати. Він буде пасивний, давити, не хотітиме брати. А зараз, друзі, поки що можна і так. Опа. Ох, це щось хорошеньке. Ох, як наступає. О, бешений карась. Заходим. Ох і гарний. Кайф. Клас. Сидиш тут собі так тихенько сам. Ніхто навіть не здогадується, що тут за рибалка така. Але не переживайте. Після цього відеоролика всі здогадаються. І народу тут побільшає.
Опа. Солоденький. Ух, Карасенко. Та йо. Заходимо. Запускаємо кракена. Деякі запитували від дна, скільки підкидати. Ну, скільки тут сантиметрів 20-10, щоб привернути увагу. Коли карась припіднятий, це зв'язано, я так думаю, з тиском, то тоді до 50 сантиметрів. Опа! Ох ти ж солодкий. Карасенко. Ух, як черевик. Глянь. Та ти шо? Опа. Красунчик. Клас. Перезарядик готовий. І ми готові до нової порції адреналіну. Опа! Ха-ха-ха! Красунчик. Бачили цей гарненький підйомчик? Оп! Сюди. Мотиль на хірургічний стол. Красота. Боковий кивок – це сила. Ви приходите на рибалку з однією такою коротенькою вудочкою, яка вартує там, грубо говоря, 500 гривень, і творите диво. Тому що ваша мормишка завжди підігруєте ви нею, що досить сильно привертає увагу карася. Ви її підкидаєте вверх, і вона тоді так медленно, ух, і вона так медленно опускається на низ. Карасик шк-шк своїм зорким глазом подивився. Єсть. Пу-пу-пу-пу-пу. Який поклівончик. Ах? Ох ти ж. Солодкий, як мед.
І в норку. Рибалочка, друзі. Ну, давай підкида. Бух. Опа. Хо-хо-хо. Кайф. Так, це якийсь сумасшедший. Де ти там? Ух. Шайбочки які. Ох ти. Опа. Поїхали. Ай, кайфок. Опускаємо на дно. Два підкида. Бух. Не поняв. Ти де? Поняв. <laughs> А, друзі, кайф. Про таку рибалку багато хто мріє. Бажаю, щоб всі знаходили такі цікаві місця, де клює такий красивий карась. Ще й так клює. Та-дам! Опускаємо мармишку. Мармишонка падає на дно. А це значить, карась зараз буде піднімати наш кивок. Кайф. Ой-ой-ой-ой-ой. На раз, два, три. Покльовочка на раз, два, три. Ух ти ж. Бойкий. Та ти шо? Лобурі які. Карасики солодкі. Клас. Рибалкою задоволений максимально. Так, скоро будемо їхати додому. Карасів нам хватить з головою. Завтра, можливо, у нас буде віконечко вечірком. І ми сюди обов'язково на пару годинок вискочимо. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, давай піднімай. Хуліганчик. Давай.
Опа! Ах, кайф. Кайфуємо. Сьогодні ми з тобою кайфуємо. Ух ти ж! Виплюнув мормишку. Клас! Опа! Який чудовий прижим. А потім... Ух, та ти шо? А потім до гори кивочка тільки... Слухай, такий бойкий ти шо? Що скажи, що ти там big fish сьогоднішнього дня? Ох, нарізав круги. Ох, так це ж карась. О, пів кілограма мінімум. 600 навіть грам, я думаю. Такі цікаві перепадики, то вище, то нижче. І карась отут на цих перепадах, він і тусується. Завжди старайтеся шукати аномалії. Брови, корчі, коси, камінні якісь свали, пласти, породи. Там завжди тусується риба. Ух, який вилож. Як він виложив? Красунчик. Чорний. Хто підніме кивочок, тому 5. Трішки глибше став. Опа! На льоту. Якийсь відмінник клюнув. Ух, та ну ладно. Як круги нарізав біля лодки. От такий карась же ж. Опа. Красунчик. 3-4 мотилька. Досаджуємо і в воду його. Диви. <laughs> Просто нереально. Не хочеться нікуди навіть додому їхати. Така рибалка буває досить рідко. Під перо.
Ух! Ви бачили цей загиб кивка? Я в шокі. Таке впечатлення, що судак клюнув. Ох, Карасенко. Опа! Мабуть, ще одненького карасика спіймаємо і будемо закінчувати. Риби нам ось так. Кайфанули неймовірно. Полетим додому. Карасики пожаримо. Кайфова рибалка сьогодні, друзі, получилась. Взагалі топ. Карась активний, карась їсть. Карася багато. Позиція неймовірна. Думав підіграти, а він схватив. Позиція неймовірна. Все. Останній Лобуренко. Я думаю, нам 20 карасиків буде більш як досталь. Ось на такій чудовій ноті, друзі, ми закінчуємо нашу рибалку. Рибалка була перфекто. Зайшов, побачив, нагатив, став на точку. Ну, блін, ну просто топ. Карася неймовірна кількість, ну, самі бачили. Ох, красота! Будь ласка, друзі. Рибинка є і в тата. Ось така рибалочка у нас вийшла. Тому що ще додати? Не сидіть їдь, получайте, нахуйте, кайфуйте і беріть по максимуму від життя. Ми летимо додому. Всім ні хвоста, ні чешуї. До нових зустрічей, друзі!